Перемога дається нам великою ціною. На жаль, вкотре маємо трагічні звістки з фронту. На війні з путінським військом загинули ще четверо волинян. Боронячи рідну землю від російських загарбників, віддав своє життя за Україну волинянин Роман Тивонюк. Захиснику було тридцять сім років. Поповнив небесне військо також Тарас Головій з села Гута Заболотівської громади. Волинянину було лише двадцять сім років. Загинув воїн поблизу Красногорівки на Донеччині двадцять третього квітня дві тисячі двадцять третього року. На щиті додому привезуть ще одного героя, бійця Інтернаціонального легіону тероборони Зе Ес У Ігоря Гуськова. Його серце перестало битися у сорок сім років. Поховають захисника України у Любомлі. Не стало також захисника Сколківської громади Луцького району Володимира Прокопчука. Воїну було лише двадцять три роки. Житель села Красноволя Володимир Прокопчук був старшим солдатом. Загинув двадцять третього квітня в районі населеного пункту Івано-Дар'ївка Бахмутського району Донецької області. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і побратимам загиблих. Вічна пам'ять героям.